В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїльські рятувальники проводять цикл заходів до Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки. Що таке гастроезофагеальна рефлюксна хвороба? Спортсмени з Ізмаїла завоювали призові медалі на чемпіонаті України з греплінгу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 7 квітня орієнтовно такі. 925 тисяч 20 осіб особового складу, 10 тисяч 567 танків, 21 тисяча 997 одиниць бойових броньованих машин, 25 тисяч 817 артилерійських систем, 1 тисяча 356 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 124 засоби протиповітряної оборони, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 31 тисяча 874 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3145 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 43 тисячі 120 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3790 одиниць спеціальної техніки. Ізмаїльські рятувальники проводять цикл заходів до Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки. Під час уроків надзвичайники знайомлять учнів з основними правилами мінної безпеки та алгоритмом дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Докладніше дивіться у сюжеті. До Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки ізмаїльські рятувальники проводять цикл заходів у закладах освіти. Цього разу пізнавальні уроки відбулися для учнів загальноосвітньої школи номер 10.
4 квітня в Україні відзначається День мінної просвіти. Тому рятувальники залучились до проведення масових заходів серед різних категорій населення. Особливу увагу рятувальники, як завжди, приділяють підростаючому поколінню.
Під час заходу надзвичайники приділили увагу питанням безпеки в умовах сьогодення. Головна інспекторка Наталія Гошкодер ознайомила учнів з основними правилами мінної безпеки і роз'яснила алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Вся увага зосереджена на тому, щоб пояснити дітям, що таке вибухонебезпечні предмети, яку загрозу вони несуть, як можуть виглядати вибухонебезпечні підозрілі предмети, як правильно діяти, якщо ви стали свідком або Побачили такий вибухонебезпечний предмет.
Особливу увагу дітей фахівці ДСНС звернули на замасковані підозрілі предмети. В умовах повномасштабного вторгнення вибухову небезпечну речовину можна заховати будь-де та в будь-якому предметі, підкреслили рятувальники.
Розповіли про основні види вибухонебезпечних предметів, як діяти, якщо ви побачили або знайшли предмет в місцях масового скупчення людей, якщо ви знайшли десь в незнайомому місці для себе незнайомий предмет, як необхідно діяти.
Для наочності та ефективного сприйняття інформації рятувальники навчали дітей мінній безпеці за допомогою пізнавальних ігор, презентацій, вікторин та 3D-стендів. Крім того, під час уроків учням розповіли про службу порятунку 101, ознайомили з роботою пожежників, їхнім захисним спорядженням і бойовим одягом. Також діти мали змогу приміряти на собі одяг рятувальників. Фахівці ДСНС впевнені, проведення подібних навчань збагачує знанням, дає відповідні навички, допоможе не розгубитися і правильно зреагувати під час будь-якої надзвичайної ситуації. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. У ході виконання бойового завдання військовослужбовці Ізмаїльського прикордонного загону взяли в полон контрактника Збройних сил РФ. За словами військовополоненого, він виконував завдання з доставки продовольства до передових позицій свого підрозділу. Однак заблукав і впродовж півтори доби намагався знайти дорогу до своїх. Під час допиту він також повідомив, що проходить військову службу за контрактом, до підписання якого його примусили представники російської поліції. Чоловіку 61 рік. Він приїхав воювати з Мурманська. Наразі його передали до компетентних органів для проведення подальших слідчих дій. Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це поширене хронічне захворювання, яке вражає нижню частину стравоходу. Про симптоми, перебіг та лікування цієї хвороби ми поспілкувалися із лікарем-гастроентерологом. Подробиці дивіться далі.
Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це хронічне захворювання, яке вражає нижню частину стравоходу. Причиною розвитку є слабкість нижнього стравохідного сфінктера, який перешкоджає руху вмісту шлунка у зворотньому напрямку. Внаслідок порушення його функціонування соляна кислота, жовч та секрет підшлункової залози проникають у верхні відділи травного тракту.
Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, вона виникає у людей, коли є заброси значить, вмісту шлунку в стравохід. А також буває рефлюксна хвороба, коли вміст 12-палої кишки закидується в шлунок.
Це дуоденогастральні рефлюкси.
Це захворювання є одним із найпоширеніших, часто зустрічається у дорослих віком від 20 до 45 років. Симптоми гастроезофагеальної рефлюксної хвороби малоприємні, постійно повторюються. Серед них печія, нудота, метеоризм, відрижка.
Болі, диспепсія. Людина має такі скарги, як печію, людина має скарги відрижку, відрижку воздухом чи регургітацію.
До факторів, що підвищують ризик розвитку рефлюкс-езофагіту, варто віднести ожиріння, підвищену секрецію шлунка, дискінетичні порушення органів травної системи, куріння, високі фізичні навантаження, хвороби, які супроводжуються ушкодженням епітеліальної тканини.
Хвороба повинна своєчасно лікуватися. І чому цей рефлюкс буває, якщо це чистий шлунково-стравохідний рефлюкс, то ми маємо симптоми кардіальні і стоматологічні. Якщо це рефлюкс, зв'язаний з 12-палою кишкою, дуоденогастральний рефлюкс, то тоді ми маємо, значить, скарги лор органів, маємо скарги пульмонологічні.
Медичний діагноз ставлять на основі добової pH-метрії всередині стравоходу, яка дозволяє оцінити зміну показників кислотності, кількість рефлюксів на добу та їх тривалість.
Якщо у нас заброси виникають частіше, ніж два рази на тиждень, то ми вже можемо думати про гастроезофагальну рефлюксну хворобу і треба звертатися до лікаря. Які продукти нам роблять нам гастроезофагальну рефлюксну хворобу? Це кава, надмірне вживання кави, це шоколад, це жирна їжа. Нам робить там, що робляться заброси. Це гострі продукти, це кислі, апельсини продукти, це деякі прянощі.
Постійний рефлюкс вмісту шлунка в стравохід може спровокувати виникнення ерозії та виразок у стравоході. Ускладненнями гастроезофагеального рефлюксу бувають і напади нічного кашлю, хронічний бронхіт, абсцес легені, бронхіальна астма.
Які ж продукти способні, значить, антацидні властивості мають? Це такі продукти, як молоко, молочні продукти, це масло, вершки, вершкове масло, рослинне масло, це відварна риба, це відварне м'ясо, нежирне, курятина, кролятина.
Основою медикаментозного лікування є зміна життя хворого. Для полегшення симптомів необхідно взяти під контроль власну вагу, контролювати періодичність прийому їжі та її кількість, виключити вживання кави, шоколаду, кислих та жирних страв та продуктів, що сприяють метеоризму, утриматися від куріння та алкоголю, замінити застосування медикаментів на такі, що не пригнічують активність стравохідного сфінктера.
Також погано впливають нітрати, нітрати і нітрити. Нітрати і нітрити накопичуються в продуктах овочів у нас з З добрив овочі накаплюють нітрати і нітрити. Виключаються вони тим, що треба замочувати на 30 хвилин овочі у воді, на кончики ножа додати лимонну кислоту, потім виливати. Якщо ми зваримо овочі, картоплю чи інші овочі, то ми повинні зварити і воду цю вилити.
Лікування гастроезофагеальної рефлюксної хвороби перш за все включає правильне раціональне харчування малими порціями. Необхідно виключити з раціону газовані напої, гострі приправи. Варто їсти повільно, не запивати. Після прийому їжі не згинатися та не лягати. Спати рекомендовано з високою подушкою. При перших симптомах хвороби варто звертатися до спеціалістів та не займатися самолікуванням. Бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі тривають профілактичні рейди, спрямовані на запобігання продажу підакцизної продукції неповнолітнім. Один із таких рейдів нещодавно провели інспектори сектору Служби освітньої безпеки спільно з ювенальними поліцейськими районного відділу поліції. Під час відвідування місцевих торговельних закладів правоохоронці провели роз'яснювальну роботу з власниками та працівниками магазинів щодо чинних норм законодавства. Зокрема, поліцейські наголосили на тому, що продаж алкоголю та тютюну особам, які не досягли 18-річного віку, є порушенням статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У випадку фіксації такого факту до відповідальності буде притягнуто продавця. З 21 по 23 березня у місті Луцьк відбувся чемпіонат України з греплінгу. У складі збірної Одеської області брали участь четверо спортсменів Ізмаїльського спортивного клубу ММА «Ізмаїл», тренер Максим Журавльов. Дивіться далі. З 21 по 23 березня у місті Луцьк відбувся чемпіонат України з греплінгу. 750 найкращих спортсменів країни виборювали право увійти до складу збірної України та представляти її на чемпіонаті світу 2025. У складі збірної Одеської області брали участь четверо спортсменів Ізмаїльського спортивного клубу ММА «Ізмаїл», тренер Максим Журавльов.
От нашего клуба, от клуба ММА «Измаил», выступало 4 человека. Это Тонкус Павел, это Попов Руслан, это Екатерина Сербова и Александра Кокаш. Мы привезли 4 медали, 3 из которых золотых и одна серебряная.
Катерина Сербова завоювала два золота у двох розділах. Вона досвідчена спортсменка, має значний досвід виступів. Також дівчина є членом збірної України, двократною чемпіонкою світу та Європи з греплінгу.
Я занимаюсь в клубе ММА «Измаил» более 5 лет. Являюсь абсолютной чемпионкой мира и Европы. Недавно прошел чемпионат Украины по грэпплингу в Луцке, где я заняла два первых места в двух разделах и попала в сборную Украины и буду выступать на чемпионате Европы.
Сербова Катя является уже двукратной чемпионкой Европы и мира. И она, естественно, ну, для того, чтобы пройти дальше на Европу и мир, она должна была принимать участие, чтобы войти в сборную 2025 года.
Она завоевала две медали, проходит дальше.
Олександра Кокош принесла до скарбнички збірної золоту медаль у розділі ноу-гі та срібну у розділі гі. Це перший та дуже вдалий чемпіонат України для Олександри, зазначив тренер.
Я там была впервые, заняла первое, второе место. Первое место заняла в разделе ноу-ги и второе место в разделе ги. Бои были тяжелые, организация соревнований была очень достойная, мы все остались довольны своими результатами. Я буду представлять нашу страну на чемпионате Европы и мира. Я буду стараться, чтобы у меня все получилось. Всем спасибо, кто нас поддерживал.
Саша завоевала первое и второе место. Золотую медаль она взяла в разделе ноу-ги, борьба без кимоно, и серебряную медаль в разделе ги, кимоно. Александра занимается около года у меня в клубе. Она прошла отбор на чемпионате области в этом году, и это ее первый чемпионат Украины. Довольно-таки успешный.
Загалом до скарбнички збірної області дівчата принесли три золоті та одну срібну медаль. Вони потрапили до збірної та представлятимуть країну на чемпіонатах світу та Європи 2025. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 85 копійок, продати за 41 гривню 40 копійок. Євро купівля 45 гривень, продаж 45 гривень 70 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 8 квітня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний, вдень західний, 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 7-9 градусів тепла. В Одесі хмарна погода без опадів, вітер змінних напрямків 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 1-2 градуси тепла, вдень 5-6 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.